шостого червня дві тисячі двадцять другого року тисячі людей, викладачів, випускників, нинішніх студентів та їхніх батьків зі сльозами на очах та з болем у серці спостерігали на власні очі та за записами в інтернеті, як палала їх альма-матер – Лисичанський гірничо-індустріальний фаховий коледж. Раніше Лисичанський гірничий технікум, навчальний заклад із майже сто п'ятдесятирічною історією, який подарував не лише Україні, а й багатьом іншим країнам великих фахівців та відомих вчених у галузі гірничої справи. Будівля коледжу, що стоїть на центральній площі Лисичанська і була однією з прикрас міста, згоріла практично вщент внаслідок пожежі, спричиненої обстрілами з боку країни-окупанта. Це був не лише будинок знань та здобуття студентами обраної спеціальності. Це був будинок дорослішання багатьох поколінь хлопчаків і дівчаток, будинок їхньої безтурботної юності, їхнього першого кохання, їхня школа життя. І все це було перекреслено людьми, які носять брехливу маску визволителів. Валентина Коміна, поетеса нашого міста, вилила свої почуття у вірші. Пам'ять, наче намисто, згадки вкупу збирає. Повернувшись у місто, де ніхто не чекає, де утомлені люди, де розбиті будинки, де війна іще буде розпилять на хвилинки до і після. Між ними лише мить. Потримаю у руках ті світлини, де війни ще немає. Там були ми щасливі і не знали тривоги. Вітра хвилі грайливі нас вели у дорогу. Мить щаслива в долонях визве болісну згадку, що життєвий мій потяг не на тім полустанку. Повернувшись у місто, де ніхто не чекає, згадки, наче намисто, пам'ять вкупу збирає. І нехай війна розкидала по різних містах студентів та викладачів, але вона не вбила наш коледж. Нехай в інших містах, а не в рідному Лисичанську, але щодня продовжується навчальний процес. Коледж із величною історією живе і житиме. Щороку набиратиме нових і нових студентів, майбутніх спеціалістів, гірників, бурильників, електро- і автомеханіків, економістів.